Що спільного між цією тарілкою і твоїм станом? З виду нічого. А якщо придивитись, це все наслідки стресу, які роблять тебе в'ялим, псують твій зовнішній та внутрішній вигляд, заражають тебе своїм апатично-депресивним станом, проникаючи у кожну клітину твого організму. А як було б класно вибратись із емоційної ями та побачити у дзеркалі людину минулу, енергійну, тобто себе. Вихід є. Я, Ольга Степанова, нутриціолог з європейською сертифікацією, запрошую тебе на унікальний трансформаційний нутриціологічно-кулінарний тренінг «Антистрес. Я як овоч» 4 або 5 листопада у місті Києві, щоб раз і назавжди позбутися від в'язниці стресу та вирватися з кайданів апатії та депресії. Цей тренінг наживо саме для тебе. А я буду не сама. Мені допоможе експерт нашого тренінгу. Я впевнена, ви всі її дуже добре знаєте. Це зіркова суддя відомої кулінарної передачі «Майстер-шеф» на каналі СТБ Тетяна Літвінова.
Бачу булочку в розрізі, бачу сосиску. Все дуже делікатно зроблено. Єдине, що мені не подобається, те, що ви підрізали булочку.
Ну, она такая отдавательная, да, то есть в этой роли можно много чего сделать хорошего.
Разом з нею ми проведемо вас по цьому полю бою боротьби зі стресом. За 6 годин тренінгу ми пропрацюємо антистрес-протокол у реальному часі. Це унікальна можливість пізнати себе, отримати свої робочі інструменти стресостійкості, емоціональної стабільності та росту. Прийди один раз і отримай на все життя інструменти для боротьби зі стресом. Нутриціологічні ігри, майстер-класи, лекції, ТВ-шоу, наближене до реальних умов. Це все і не тільки чекає тебе на тренінгу. І це 100%, що виведе тебе зі стресу раз і назавжди. Реєструйся прямо зараз. Ми збираємо тісне ком'юніті, тож кількість учасників обмежена. Поспішай!